Переходимо до, мабуть, кульмінаційної частини сьогоднішнього вечора. Записуйтесь в чергу на виступи. Але оскільки в нас вже 1,5 години часу нашої роботи минуло, все, шановні пані, вам в першу чергу слово, тому що, ну, з поваги до товариства, який регламент нашої роботи? Думаю, працюємо ще півгодини, тоді приймаємо рішення, коли зустрічаємося знову. Погоджуєтеся? Бо сьогодні, ви бачите, рішення ніякого прийняти не можемо. У нас сьогодні проміжний етап, правильно? Погоджуємо спрацювати півгодини, так? Пропоную питання і відповідь не більше 5 хвилин. Погоджуєтеся?
Так.
Давайте перше запитання, що вона пані поставить, але це інвестору вже, ви забудовнику. Чи кому хочете питання ставити?
Ні, в мене окреме питання по вулиці Енергетичній, по садіку там.
Посадіку давайте в самому кінці, або до мене особисто приватно, або стоїть депутат міської ради від вашого округу, пан Олександр Щур. Помахаємо рукою, хто його знає, мусите знати, це ваш місцевий депутат. І ви, будь ласка, через нього сконтактуйте. То зараз я його за вушко візьму, він почує, добре? Я візьму зараз за вушко. Прошу, тепер ставимо питання шановному пану Назару. Передаємо йому мікрофон, бо йому і карти в руки.
300 секунд вашої уваги займу. Питання номер один. Пане Городецький, чи ви не цікавились у ваших фахівців, чому будівельники в 65-7 роках не побудували там жодного будинку в цьому місці?
Не цікавився.
Не цікавились. Друге питання, шановні панове. Цей конфлікт, він має два аспекти. Один аспект юридичний. Нам усім зрозуміло, викладено на сайті наші докази того, що ця будова незаконна, однозначно. Бо вона проти законів, проти генерального плану, на котрому взагалі нічого ніколи не планувалося в цьому місці. І знаємо чому. А другий аспект, він є моральний. Значить, давайте згадаємо десятилітньої давності подію. 8 жовтня, здається, 2003 року у реанімаційному відділенні 8-ї клінічної лікарні помер Станіслав Шендрик. Хто не пам'ятає, це був єдиний протестувальник проти незаконної забудови. Він облив себе бензином і самоспалився. Тому пропоную вшанувати його пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. І оскільки є вже хоча б одна жертва, то це вже не конфлікт, а війна. Пане Городецький, ви почули нашу думку одностайно, ніхто не протестує. Хто протестує, скажіть зараз. Ми категорично проти цієї незаконної забудови. Ми себе палити не будемо. Не будемо, ні. Ні. Але якщо щось згорить, вибачайте.
Так, тепер відносно того, от юридично тут виступали і пані юрист, і наші юристи. Ну, сумнівно то виділення землі, коли на одну ділянку є два власники. Один користується 47 років, я це знаю на власному досвіді. А другий приходить і каже, це вже не ваше, от вам пів гектара, а пів гектара буде нашого. Так? Хоча виділявся гектар на нашу будову. Ну, архітектори теж скажуть, в чому суть питання?
Так в чому суть питання?
А суть питання в тому, чи ви знаєте, що вам виписали квиток на війну?
Я ні з ким воювати не збираюся.
Добре. Останнє питання. Чи вам от, з моральної точки зору приємно будувати, коли всі проти?
Мені неприємно будувати, але я вам скажу одну дуже просту річ. От я не знаю, чи ви себе представляєте, чи ви представляєте колектив, який тут зібрався. Але проблема тут лише в одному. Ви в даній ситуації або себе просто накручуєте, або просто необ'єктивно ставитеся до тих чи інших питань. Я навіть можу вам задати всім питання. Якщо це чітко говорити про будівництво, ви кажете, ми проти. А назвіть хоч декілька мотивів обґрунтованих, чому.
Називаю.
Почекайте, почекайте. Враховуючи про те, що спокон віків ця земля була землями громадської та житлової забудови і планувалося під забудову. То, що це не було збудовано там в 60-х роках, я не знаю, коли починалося це будівництво, ну це вже інше питання. Може, був брак фінансування, може ще якісь причини були. Але я запитаюся, чому проти і які обґрунтовані причини проти цього?
Озвучую. Перша причина. Значить, це та зелені зони то таке.
Зелені зони робились колись. А що як?
Перша причина – це критичний ухил у 25 градусів. Значить, від відмітки першого поверху нашого 18-го будинку до відмітки Панаса Мирного 9-12 метрів на відстані 30 метрів. То, що ви там малюєте, ось 20 метрів. Насправді по масштабу це 16 метрів, тому що ви рахуєте по ухилу, а я рахую в горизонтальній проекції. Причина перша. Причина друга – це є чистий південь. Оце от, бачите, отак от зверху вниз в меридіальному напрямку побудований будинок 18. Половина квартир освітлюється сонцем, тобто інсулюється до обіду, половина після обіду. Ви припините інсуляцію і з тої сторони, і з тої. Третя причина.
Згідно з містобудівними нормами, там дозволяється будова 3, 5 поверхів на такій відстані з південної сторони не більше. Це заборона, це протизаконно планувати там 12-поверхову забудову. Четверта причина. Там проходить колектор міський загальносплавний діаметром 3 метри, котрий виконаний з порушеннями норм. Ну ви самі розумієте, коли 3 метрових труби сходяться в одну точку і далі знову йде метрова труба. Ви, напевно, пам'ятаєте, як по вулиці Ярославенка текли нечистоти, тому що та кількість, котра проходить через такий маленький діаметр труби, вона просто не встигає, пропускна здатність цієї труби не дозволяє пропустити всі ті нечистоти. Тому частина була пущена просто на рельєф, це дощові води, зливові. Ну і так воно якось існує до сьогоднішнього дня, але як ви хочете там будувати, ви повинні перекласти цей колектор діаметром 3 метри аж до вулиці Стуса. Це буде кілометра 2, напевно. Ну і ще одне. Кожен з нас інколи там раз на день чи як будує піраміду. Але ви усамітнюєтеся десь чи йдемо в кущики. Ну, ми не набудуємо тої піраміди комусь на голову, бо як мінімум треба запитати правила порядності дозволу тої людини. Ви хочете набудувати нам на голови китайську стіну, не запитавши нашого дозволу. Ну і згадаємо історію, що китайська стіна будована не китайцями, а проти китайців, тому що <laughs> амбразури бійниці якраз влаштовані в сторону Китаю. Ну, оце і все, що я хотів у вас запитати. Маєте ви якісь відповіді логічні?
Маю відповіді.
З задоволенням послухаємо.
Я дам вам відповіді на ті всі питання. І, наприклад, те, що ви розказуєте про інсуляцію, ми робили 3D-модель проєктованого будинку. Ми, якщо вам цікаво, ми зараз вам можемо показати, як взагалі з вашими будинками, як затіняє проєктований будинок ваші будинки в певний період часу. І тут є представник Львівського промбудпроекту, який робив цю інсуляцію, він вам може детальніше пояснити і розказати, що інсуляційні норми в ваших будинках не порушуються. Це є, зараз дамо відповідь на перше питання. Якщо можна, продемонструйте цей файл. Навіть якщо цього будинку немає. Вас оце закриває яра. Тепер дивіться, як рухається далі сонце, і коли воно виходить за яру. Є сидить фахівець, який вам зараз про це все розкаже.
Послухайте, є фахівці, які зараз вам це пояснять. Добре? Я би попросив, якщо з вашого дозволу, заслухайте пана Андрусишина, який робив проект інсоляції. І є ще один архітектор, який будував 3D-модель.
Можна просто по поточній ситуації питання?
Почекайте.
Для якого дня з року зроблена ця інсуляція? Коли сонце в зеніті чи коли воно зимою з мінімальним кутом?
Написано, де. Послухайте, є норми, відповідно до яких проробляється інсоляція. Тобто в період весняного рівнодення. Дайте, будь ласка, людині, хай виступить і послухайте.
Панове, дамо людині, в котрої сонце сходить на заході, а заходить на сонце.
Добрий вечір, товариство. Я керівник відділу генпланів Львівського інституту промбудпроект. Хочу зазначити, що на сьогодні законодавець досить жорсткі умови поставив, як того достатньо, як проєктантів, так і будівельників, так і органів виконавчої влади. На сьогодні штрафи досить є суттєві, як на будівельників, так і на проєктантів за порушення норм. І тому, почекайте, будь ласка, вислухайте. І тому ми перед тим, як робити ту роботу, уважно вивчили норми, проаналізували ситуацію і зробили інсоляційний розрахунок. Де тут включається ця указка? Того досить. А сама указка є. Де? Оце. Колеги, значить, будинки розміщені меридіонально. Зі сходу, тобто інсоляція цих будинків відбувається зі сходу і з заходу, не з півдня. Зі сходу і з заходу. Тому що вони стоять по меридіану. Значить, будинок, який розміщений з південної частини, він найменше заслоняє, порушує інсоляційний режим 14-го будинку. В даному випадку от прокреслені критичні точки, де ми порахували, скільки має кожна критична точка. От тільки от в тій критичній точці у нас зменшується інсоляція порядка на 2 години. Це для будинку 14. Можна?
Зараз. 18-й будинок. Норми інсоляції рахуються наступним чином. Тобто державні санітарні норми. Це СанПіН України. Так само державні будівельні норми ДБН 360-92 дві крапочки. Це державні норми, які застосовуються як для всіх учасників містобудування. Значить, ті норми гласять, що інсоляція рахується в день, в рівнодення 22 березня і 22 вересня. І рахується наступним чином, що година перед сходом, тобто після сходу сонця і година перед заходом сонця не враховуються в інсоляції. Тобто з 12 годин рівнодення 2 години відкидаються. Лишається 10 годин, які враховуються в інсоляції. В інсоляції враховується двокімнатна квартира. По нормах інсоляції має мати не менше 2,5 годин. Не менше 2,5 годин. Тому оцей під'їзд, який, на нашу думку, є критичний, і який ми перевірили ретельно, він має зменшення інсоляції в деяких квартирах. Інші під'їзди не мають суттєвої інсоляції зменшенням квартири. Почекайте. Почекайте. Значить, оця квартира має інсоляцію східну, її будинок не затуляє. Оця кімната має погіршення інсоляції, але оця квартира в межах інсоляційного режиму витримується. Оця точка порахована, значить, в нас там зменшення інсоляції. Дайте я подивлюся. Колеги, ми не вирішуємо, ми перевіряємо просто додержання державних будівельних норм. То, що зменшена інсоляція, я не заперечую, але
Назвіть час і назвіть на ті санітарні норми, на які ви ссилаєтесь, на який час.
я вам називаю санітарні норми не менше 2,5 годин.
Скільки? А наскільки зменшується, прошу сказати?
Наскільки зменшується? Зараз.
Тихо, тихо.
Зменшилася інсоляція на 2 години в точці номер 3.
А який допуск по санітарних нормах? До півгодини, так чи ні? Можна. До півгодини може бути зменшення.
В санітарних нормах не говориться, наскільки можна зменшувати інсоляцію.
Вказано, вказано.
В санітарних нормах описується, що не менше 2,5 годин.
Но не на 2 години. Не на 2 години. Не менше 2,5.
І в нас не менше 2,5 годин забезпечується у всіх квартирах і починаючи з першого поверху.
Значить, коли менше 2,5 годин, тоді враховується інша інсоляція інших приміщень тої самої квартири. І тоді інсоляція перервана має бути не менше 3,5 годин. І ті 3,5 години так само витримуються.
Не витримується, тому що там всі квартири тільки на одну сторону виходить. 2,5 – це є норма. Ви самі тільки що сказали, що зменшується. А зменшується, тому і не може бути менше, ніж 2,5 години. Ви самі собі заперечуєте.
Ні. Значить, у нас оця квартира на одну сторону виходить, ця квартира на одну сторону виходить, на іншу сторону виходить. У нас в цій квартирі забезпечується в цій кімнаті крайній 2,5 години інсоляції. Було 5 годин інсоляції, в два рази менше, але тим не менше, відповідно до санітарних норм, вона є нормативна. Наступне питання. Оця квартира двостороння, вона має інсоляцію зі східного боку і з західного. З західного боку вона має перервану інсоляцію. Але сумарно інсоляція становить більше 3,5 годин, що так само передбачено державними будівельними нормами.
Тепер я відповім ще на друге питання цього пана, який задавав мені тут. Першу інсуляцію я вам показав. Якщо ви хочете її детально почитати, ми її надамо будь-кому, хто з вас звернеться до нас. Можете занести цей висновок в будь-яку організацію, якій ви довіряєте, і перевірити її. Тут нічого прихованого немає і ніхто вас в оману не вводить. Тепер послухайте стосовно другого питання, яке задавалося стосовно колектора. Ви також, напевно, не всі знаєте, як проходить цей колектор. І деякі, прошу не сміятися, і деякі люди, які умисно про це говорять, от проєктований будинок не садиться взагалі на колектор, і дитячий майданчик не знаходиться на колекторі. А от колектор от як проходить, отак він проходить, між дитячим майданчиком і будинками. Послухайте уважно. Зараз ситуація дуже проста. Дайте я відповім. Детальніше зараз це все пояснить мій керівник технічної служби. Але зрозумійте дуже правильно. Це все зрозуміло. Послухайте уважно. Якщо би відбувалося проєктування цього будинку, якщо водоканал скаже, наприклад, перекласти цей колектор, ми його перекладемо, тому що компетенція – це водоканалу, а не ваша.
Значить, давайте одну секундочку, я вам розкажу про цей колектор, будь ласка, тільки вислухайте уважно. В інсоляційному розрахунку, тому що тут найбільш детально і найбільш реально є посадка будинку. Тому що для інсоляційного розрахунку ми давали контури повністю по розмірах, і вона є, власне, посаджена на цей генплан. Так от я вам показую. Значить, сам колектор проходить, от він іде. Бачите? Значить, згідно норм, які ми дотримуємося з водоканалу, у нас в одну і в другу сторону є 5 метрів охоронна зона колектора. Санітарна, послухайте, ну послухайте, я вас дуже прошу. Значить, це є перше. Друге питання. То, що пан казав, 3 метри діаметр, цей колектор перекладайте. Неправда. Будь ласка, не обманюйте своїх людей. Цей колектор, шановний, присядьте, будь ласка, я вас слухав. Цей колектор має діаметр 1 метр. Значить, згідно попередньої довідки водоканала, він є аварійним тільки на участку вулиці Стуса, де при проведенні робіт по прокладанню трамвайної колії було дійсно нарушена його цілісність. Тепер питання друге, те, що ви говорили по його глибині. Значить, в найглибшій точці на нашій земельній ділянці цей колектор має 3,5 метри. Значить, послухайте уважно. Значить, послухайте мене уважно. У нас є діюча, у нас є діюча зйомка, яка видана нам департаментом містобудування, на якій є відмітки верху люка і низу колодця. Значить, ми вам це так само покажемо. І останнє питання, яке ви піднімали на рахунок геології і на рахунок схилів. Є довідка геотехнічного інституту офіційно про геологічний склад ґрунтів цієї ділянки. І жодних застережень по відношенню до якихось обмежень будівництва з технічної конструкторської частини тут немає. Дякую. Прошу.
Значить, я перепрошую, значить, давайте задамо спокійно, тут абсолютно ми вирішуємо зараз питання, ну, протистояння, вирішуємо чесно, законно, по противагах. Андрій. Значить, давай.
Значить, дивіться, відносно колектора є працівники ТЕКу бувшого, які дійсно проєктували цей колектор. Пане Сергій, зверніться в експертизу пані Ася. Вона вам розкаже про цей колектор такі речі, не такі, як ви, метрові. Значить, вона розкаже абсолютно, як будувався цей колектор, яка там страшна небезпека. Це є свідки, люди, які проєктували цей колектор.
Свідки, я лазив туди, пацаном.
Ті, які знали, як рікою течуть нечистоти.
Я був всередині. Метровий.
Тому просто до вас, як до забудовника. Можливо, ви не будівельник, ви не зобов'язані бути, ви є керівник. Але ваші працівники технічні повинні бути кваліфіковані і підтримувати вас, а не садити вас в яму і ставити перед таким вибором.
Одяг ласумати.
Значить, дивіться, перед тим, як забудовувати, ви повинні були вивчити всі закони, як треба починати будувати. В генплані не передбачено висоток багатоповерхової забудови, але це не обов'язково, звичайно. Для цього робляться що? Слухання, ото що ми зараз робимо, не слухання, обговорення, то, що ми зробили зараз, це перший крок.
Для цього генплан існує, а не слухання.
Ні. Другий крок – це є детальний план з містобудівними умовами, які ви тільки зараз хочете робити. Так? І тільки після того, як буде детальний план, де проєктантом буде передбачено, яка забудова, чи 20-поверхова, чи 5-поверхова. І тільки для чого ви міряєте інсоляцію, коли ви не знаєте, що там може бути. Це ви собі намалювали 10 поверхів чи 12 поверхів.
Ви ще не знаєте, скільки поверхів буде.
Для того, щоб ви знали, яка віддаль від того колектора, які умови, яка загазованість, яка пропускна здатність цієї єдиної доріжки проїзної. Це навіть не є пішохідна доріжка, бо єдина пішохідна доріжка в нас це проходить якраз через сквер. Тому, коли прийшли ваші забудовники, вони критично, по суті, поставили людей під загрозу попасти в аварію. Чому? Пішохідної доріжки не було. Ви її ліквідували, закривши. Слизька дорога, транспорт в одну другу сторону. Ви розумієте, під що ви йшли? І до цього часу то ліквідовувати ми не маємо пішохідної доріжки. Це є дуже важливо. Ми зобов'язані це мати. Ви нам, ну, про ділянку ми зараз говорити не будемо, тому що там є дуже під час того, як в нас забиралася та ділянка, безумовно, треба було враховувати власників ділянки, яким спочатку ділянка видавалася, і ми зобов'язані мати не тільки місце під будинком, а площадку для обслуговування будинку. Тобто, де наша господарська зона? Трипання килимів, тріпання, смітники, площадка для стоянки автомобілів. Як нашого і спецавтомашин, і в тому суті і наших мешканців.
Приїде швидка, пожежна, ще аварійні.
Чому цього ніхто не передбачив? Ви говорите, що ми не заплатимо, а ваші мешканці, ви як будете продавати квартири, напевно, зі стоянками, бо вони не захочуть навіть такого будинку, скажуть, а де ми зупинимось? Чому ви нас позбавили цих стоянок? На якій підставі? Значить, Межі таких ділянок готувалися ще, напевно, у 2006 році. Тому що добросусідство, є така стаття, пані Гелена, правда? Значить, треба було погодити з нами, треба було погодити. <laughs> І багато таких питань, які як по землі починаючи, так і до того часу, все робиться незаконно. Ми, пишучи листи, звертаючись з просьбами, ми не порушили ні одного закону. Ми вимагаємо чесно, згідно закону. Ви згідні чи ні?
Я з вами згоден.
Детальний план, правильно?
Але послухайте уважно.
Хвилиночку.
Задайте мені запитання. Ви от багато говорите, ще ні одного питання мені не задали.
Зараз вам покажу питання, на якій основі ви малюєте свої, можна сказати, гарні картинки комп'ютером, зараз нікого не здивуєш. Ви малюєте 12-поверхові будинки, на якій підставі, не маючи детального плану розробки цієї ділянки. На якій підставі?
Послухайте, це не є проект робочий, це є ескіз.
Всі
Послухайте, це є пропозиція до того. Я не можу вам показати робочого проекту, тому що немає містобудівних умов та обмежень.
не можуть. Тому не наполягайте на інсоляціях, на віддалях, бо у вас нічого нема. Це можна було без цього домовитися.
Послухайте, інсоляція робиться на проєкті в 3D-візуалізації. Як вам зробити інсоляцію? Поставити будинок, а потім інсоляцію зробити?
Ні, ні. Коли буде детальний план розробки і буде план, там все буде гарно вказано.
В детальному плані території цього ніхто вам не напише.
Ні, коли будете мати на основі тих детальних планів, коли буде передбачено, яка забудова, скільки і чого, і коли вам дозволять будувати, вам вкажуть, чи 10 поверхів, чи 12, чи 5. Але 5 вам буде невигідно, тому що, ви знаєте, геологія складна, палі і так далі. Тобто ця квартира вам вийде дуже дорого. Ви це розумієте, тому ви стараєтеся будувати 10-12 поверхів. Це всі розуміють. А ще одне. А от скажіть, будь ласка, стоянки під вікнами будинку, це що, добросусідство? Як ви вважаєте, це нормально? Під будинком садити, ви продасте, ви загородите гарно свою ділянку, бо це буде ваше. А як нам бути?
Хто вам таке сказав?
Отим всім мешканцям.
А хто вам таке сказав?
Як то що? Ми бачимо?
Ви самі себе накручуєте того, що не пропонується взагалі людям.
Ні, ми не накручуємо. Ні, ні.
Які смітники? Ми тут смітників не показували. Ви покажіть, де ваші смітники. А тепер розкажіть, будь ласка, що ви на дитячому майданчику, за який ви дуже кричите, що там зараз стоїть? Там зараз стоїть купа машин ваших. Ні, це ви в себе запитайтеся, тому що це ваші машини там стоять. Так ми вам пропонуємо збудувати стоянку. Якщо ви дозволите це зробити, тому що там є така можливість, наприклад, між будинками, ми вам облаштуємо безкоштовну стоянку.
Я вважаю, що детальний план І містобудівні умови тут просто недоречні. Розумієте, ви молодий керівник. І я вважаю, гарна фірма, ви маєте основу, але не тратьте свого лиця і не падайте, не йдіть проти львів'ян і проти людей. Ну, має бути своя марка. Ви розумієте, просто з повагою до вас ви повинні подумати.
Я вам скажу ще раз таку річ. Все почалося з цього, коли я вам задав питання, в чому є незадоволення і які є об'єктивні причини незабудови. Ви задали два питання. Це є інсуляція, на інсуляцію дали вам відповідь. Вам дають відповідь щодо колектора, а ви починаєте дискусію, яка не має жодного підґрунтя.
Шум,
Я вірив той колектор, влазив рулеткою.
Та полізьте ще раз, будь ласка, туди і поміряйте.
пане
Водоканал вам дає те, що ви хочете, і він вам підпише, бо ви гроші
Я вас сам відправлю в водоканал і візьмете замість мене технічні умови.
шум, загазованість, незручності, нема дороги, нема під'їзду.